Привіт, мене звати Anden Mars, я художниця за професією і за покликом душі. Нещодавно я побачила, що багато художників покидають Instagram. Звісно, у всіх на це свої причини, і я розкажу про свої. Взагалі в мене є два акаунти. В особистому профілі я викладаю фоточки, роздивляюсь магазини і дивлюся меми. Як споживач мене все влаштовує, але бути власником професійного профілю і викладати туди свою творчість мені так не сподобалося, що це досі тригерить негативні емоції. Давайте по порядку. Спочатку я розкажу, як конкретно мені не підійшов Instagram і чому. А потім я перейду до загального і поясню причину цього всього. У 22-му році після довгої перерви я повернулась в Instagram і помітила, що багато чого змінилося. Після появи Reels в Україні я почала регулярно робити короткі відео і дописи. Начитавши статей про те, як оживити свій профіль, я приймала участь у челенджах і DTYS. Але кількість переглядів була мізерна. Раніше, у період між початком 19-го року і початком 20-го року, майже нічого не роблячи, я накопичила більше 200 підписників. А тут, роблячи все, що потрібно і більше, я отримала лише декілька м'ю і 10 переглядів на дописах. Майже ніхто з підписників не бачив мої роботи. Я відчувала, що отримую недостатню віддачу за мої старання, тому я декілька разів просувала свої дописи. Мій art був на достатньому рівні, але навіть після реклами на мене ніхто не підписувався. За півроку старання отримала менше ніж 100 підписників, одне замовлення і вигорання після інктобера. Я знову перестала вести сторінку. У 23-му році я повернулась в Instagram, але стало тільки гірше. Мої 300 з гаком підписників і далі не бачили того, що я роблю. Більше того, Instagram стало просто незручно користуватися. Через кожні 2-3 сторіс або пости реклама. Під кожним дописом в своїй стрічці ти першим бачиш Reels, за ним рекомендований Reels, потім реклама і після цього допис того, на кого ти підписаний. Ще я бачила спекуляції на тему того, що якщо ти вже платив Instagram за рекламу, то він більше не буде тебе просувати, поки ти знову йому не заплатиш. Тому магазини постійно купують рекламу. Але я не знаю, чи так все насправді. То що ж сталося? Очевидно, що після того, як TikTok виріс в популярності, Instagram теж захотів закрити цю потребу. Вже з літа 2020 року творці повинні були постійно робити Reels, щоб залишатися на плаву. На головній сторінці для креаторів в Instagram прямо кажуть, що треба робити мінімум 2, а краще більше Reels у тиждень. Після того, як Інста стала TikTokом, я спробувала ним користуватися, я зрозуміла, що це не для мене. Було досить складно робити дописи регулярно, а регулярні рілси займають хоч і мало часу, але зміщують мій фокус і якось захламляють сторінку. Я про те, що коли ти робиш багато коротких відео, то вони не мають багато цінності самі по собі. Коли ти намагаєшся залучити свою аудиторію питаннями, робиш рейджбейт або шуткуєш, то по суті ти займаєшся рекламною кампанією самотужки і без команди маркетологів. А спідпейнти майже ніхто не дивиться. Далеко не всіх це виходить, і навіть якщо одне відео залетить, то не факт, що наступне набере більше 50 переглядів. Інша причина зміни Instagram більш серйозна і потребує пояснення.
Enshittification, або по-нашому згівняння. Цей термін запропонував письменник і блогер Корі Доктороу. Він описав, як платформи, які стоять між покупцями і бізнесами, помирають. Спочатку вони роблять все, щоб задовольнити своїх користувачів, навіть собі у збиток. Потім вони використовують користувачів, щоб відповідати вимогам бізнес-клієнтів. Зрештою, вони використовують бізнес-клієнтів, щоб повернути свою вигоду. Якщо розглядати Instagram як приклад, то на початку це була доволі лампова платформа, де всі робили квадратні пости з в'їдливими фільтрами. Люди підписувалися на друзів, однокласників, голівудських зірок, і стрічка публікацій була у хронологічному порядку. Всі пам'ятають ці часи. Але після того, як Facebook викупив Instagram у 2012 році, все потроху почало змінюватися. Почалася золота ера для бізнес-клієнтів, а саме творців. У цей час можна було легко набрати підписників, якщо в тебе є навички і хоч якась подача. Багато художників стали популярними саме у цей час. І почувши про успіх, всі інші теж почали робити професійні акаунти. Я створила художній акаунт вже на занепаді цього, у 2019 році. Ще тоді Instagram заохочував просувати твої пости, щоб їх побачило більше людей. Після TikTok-буму Instagram побачив і перевірив на собі, що короткі відео можуть викликати ще більшу залежність від розваг, а також додав Marketplace, щоб заохотити магазини робити акаунти саме тут і платити йому за просування. Реклами стало більше, і для мене Instagram став як Amazon з мемами, бо він дізнається, що ти гуглив, і підсовує рекламу саме цих товарів. Якщо коротко, то Instagram каже нам: припиніть розмовляти один з одним і почніть купувати речі. Зараз склалася така ситуація, коли Instagram не дуже зручний для користувачів, але вони не можуть його покинути, бо там є великі бренди і творці. А другі не можуть покинути Instagram, тому що вони вже сильно вклалися у цю платформу і мають багато фоловінгу. По суті, залежні всі. Але останнім часом йде тенденція того, що люди покидають соціальні мережі для того, щоб захистити своє ментальне здоров'я або ще з якоїсь причини. Можливо, тому так складно стало просувати свої дописи. І це може пояснити неактивних підписників. Поговоримо про альтернативи. На мою думку, це дуже цікава тема, тому що вона стосується зміни відношення до соціальних мереж взагалі. Instagram не єдина мережа, яка прийшла з гівняння. Так само можна сказати про Facebook та загиблий Twitter. Зараз я спостерігаю за тим, як все більше людей ностальгують по старому інтернету, коли люди спілкувалися на форумах по специфічним темам і робили свої креативні сайти. Тому художникам я б порадила уважно подивитись на мережі, де фокус не на окремих сторінках, а на групах по спільним інтересам. Це може бути Reddit, де можна знайти сабреддіт на будь-яку тематику і показати там свій art, або Discord з серверами для художників, де буде багато підтримки. Багато закордонних художників говорять, що треба мати поштову розсилку, але я не думаю, що це сильно актуально для нас. Коли ви востаннє перевіряли свою неробочу пошту? У нас для цього є групи у Телеграмі. Мені здається, це доволі схоже, тому що це досить простий меседжер, де люди рідко залишають повідомлення невідкритими. Про Кару я можу сказати лише те, що вона знаходиться на початковій стадії. Розробники працюють собі у збиток, немає реклами. Відмови від AI art можна сприймати як рекламний хід, щоб вдовольнити художників.
Поки така ситуація є, можна підняти свій фоловінг. Для себе я також вибрала YouTube і Twitch, але це вже зовсім інший формат, як ви розумієте. Це скоріш більш складний, але цікавий спосіб показати свою творчість і поділитися інформацією. Як я вже казала, Instagram мені не дуже підійшов як спосіб просування. З тих же причин я не користуюся TikTok. З певністю можу сказати, що відмова від цих двох мереж покращила мою менталочку і збільшило жагу творити. Я така людина, що любить працювати довго над проектами, і YouTube мені більше підходить в цьому плані. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео. Обов'язково залиште свою думку про Instagram або в цілому про свій досвід у соціальних мережах. Всім па-па!